Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Джерела передають, що сьогодні вночі спекотно на аеродромі Пулково. П'ята, шоста полоса для військових, куди годину тому прибув порт із Китаю. Китай, попри свої заяви, продовжує таємно постачати росіянам допомогу, в якому вигляді наразі не зрозуміло. Проте зрозуміло, що це ціль номер один для партизан Російської Федерації. Паралельно з цим Китаю таке дуже сильно бісить ситуації на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна Патрушева. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів і інженерів. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондент Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи, і її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховуючи підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватися конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення українсько-російської війни. Політолог Віктор Бобиренко в той же час пише: росіяни на ЗАЕС якесь западло буде обов'язково. 49% українців вважають можливим підрив Росією Запорізької атомної електростанції. Такими є результати опитування, проведеного фондом Демініціативи імені Ілька Кучеріва та центром Разумкова. 30% респондентів впевнені, що такий сценарій малоймовірний. Ще 9% опитаних вважають, що цього не станеться. Найменш імовірним підрив ЗАЕС Росією здається респондентам пенсійного віку 60 років і старше. Серед них 44% впевнені, що Росія може піти на це. 42% вважають підрив ЗАЕС Росією малоймовірним або взагалі неможливим. Респонденти з західних областей частіше розглядали підрив ЗАЕС Росією як цілком імовірний сценарій 58% порівняно з респондентами східних 48%, центральних 46% і південних 42% областей. Що тут скажеш, українці старшого віку, які виросли у совку, ще й досі у значній мірі вірять, що наші сусідушки адекватні. І жителі сходу України, які натерпілися від їх обстрілів і бомбардувань, не всі, але значна частина досі вірять у дружбу москвичей з головою. Це стратегічна помилка. Якщо Москвичі можуть зробити злочин, вони його спробують зробити, але насправді підрив я вважаю малоймовірним з двох інших причин. Перше, це важко зробити, по технологічно важко, це вам не Чорнобиль. Друге, я думаю, що проти буде Китай, а злити Сі Путіну зараз не комільфо. Але якесь западло буде обов'язково. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.